Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі в нас Unmatched. Коробочка, новенька коробочка. Ну як новенька, старенька коробочка. Чому так? Це Схід Сонця з двома бійцями Ода Нобунага, Томое Годзен. І це вже відносно знайомі нам персонажі. Чому я кажу так? Тому що ми вже знімали і бої з Іллею, з цими персонажами, і навіть я робив огляд самої коробки. Але це була англомовна коробка, і нарешті, нарешті доїхала україномовна коробочка. Те, що я казав, ми все одно дочекаємося україномовних персонажів, тому що персонажі тут насправді дуже цікаві. Ось. Ну і в принципі, чого ми довго говоримо, ми зібралися тут для того, щоб розпакувати цю коробку, хоча ми і так знаємо, що там є, але все ж таки, можливо, можливо, хтось не дивився те, що було раніше, і цікаво буде подивитися, що ж тут є. Давайте, то поки ми це все розбираємо, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо ви цього ще не зробили досі. Залишайте свої коментарі. Дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Дякую тим, хто долучиться до підтримки каналу. Завдяки вам з'являються нові класні ігри. І точно те, в, те, до чого хочеться долучитися, це точно буде новий картковий жах Архему. І точно будуть нові набори Unmatched. Один з них це Arrows, пращі і стріли, якщо як будуть в перекладі. І те, що анонсовано і по Відьмаку, і те, що анонсовано, правда, це вже на далекий двадцять п'ятий рік на Кікстартері Черепашки Ніндзя і таке інше. Але все ж таки, поїхали. Дивимося, що в нас в цій коробочці. Ну, традиційно нас зустрічають правила, базові правила гри. В принципі, нічого особливо нового ми тут не знайдемо, але якщо це ваш перший набір, то тут все достатньо буде для того, щоб зрозуміти, як грати в цю гру, і, в принципі, в принципі, все зрозуміло. Причому дуже цікаво, що ілюстрації, бачите, з Битва легенд частина перша. Да, Битва легенд частина перша. Це у нас Гудіні проти Джина. Так, що у нас тут ще було? Робін Гуд проти Бігфута, Біовульф проти Червоної Шапки. Тобто навіть зачепили всіх. І Битва легенд частина друга, і Місто туманів, тобто за великим рахунком відсилка майже до всього. Дуже цікаво. Ось у нас є правила набору «Схід сонця», тобто він маленький. І тут у нас є опис безпосередньо того, що, що собою являють наші герої. Да? Тут про Оду Нобунагу і про умови оточення, тому що від цього буде залежати опції тих чи інших карт. І тут дуже цікава історія, що ефекти деяких карт Оди Нобунаги активуються, коли ворожий боєць оточений. Ворожого бійця вважають оточеним, коли він суміжний з двома чи більшими бійцями під вашим контролем. Одою Нобунагою або його почесною вартою, Інші, інших дружних бійців у команді або кооператив, або кооперативній грі, що суміжні з ворожим бійцем не враховують. Отак от. Інших дружніх бійців, що суміжні, не враховують. У наведеному нижче прикладі Томое Гозен оточена двома помічниками почесної варти. Ну, насправді, коли він суміжний з двома чи більше бійцями під вашим контролем. Тобто не обов'язково, не обов'язково у нього не має бути відходу якогось, да, але просто бути суміжним. Далі. І Томое Гозен. Завдяки своєму особливому вмінню Томое Гозен завдає поранень ворожому герою, який залишає її зону, переміщуючись деінде. Але це стосується виключно герою. І цей ефект активується щоразу, коли герой суперника залишає зону Томое. Байдуже, яким способом це відбувається і де потім опиняється герой. Ворожий герой може покинути зону Томое внаслідок дії маневру або іншого ігрового ефекту, наприклад, розігрування карти виверту або ефекту після бою. Це може статися, коли герої розміщують в іншій зоні або взагалі вилучають з поля. Також це може статися кілька разів протягом одного ефекту, якщо герой кілька разів залишає зону Томое. Ну, от у нас така історія. І є невеличка відсилка до того, того, хто ж ці герої. Ода Нобунага був дайміо роду Ода, який повів їх проти інших родів у війні за об'єднання Японії в тисяча п'ятисотих роках. Нобунага був безжальним і винахідливим лідером, який запровадив передову тактику і технології не лише на полі бою, як от використання вогнепальної зброї Тангеш... Танегашима, ну, мабуть, правильно прочитав, можливо, і ні. Але у таких сферах, як торгівля, мистецтво і державне управління. На злеті могутності його вважали лідером Японії. Правління Нобунаги закінчилося, коли один з генералів зрадив його, прийшовши вбити Оду після чайної церемонії в Ханноджі. Утім, точні обставини його смерті залишаються таємницею. І це ось такий Ода Нобунага. Ну і Томое Годзен, яка виглядає дуже цікавим персонажем на фоні всіх героїв, які є на поточний момент часу в всесвіті Unmatched. Велич Томое Годзен описана в епічній повісті Хайке Моногатарі про боротьбу між родами Мінамото й Тайра за контроль над феодальною Японією наприкінці дванадцятого сторіччя. Тобто, бачите, вони рознесені трохи в часі. Вона була оннамушею, однією з рідкісних жінок класу буші, які воювали пліч-опліч з самураями і до яких усе одно ставилося по-різному через упередження щодо традиційної ролі та обов'язків жінок. Однак Томое була такою вправною войовницею, що швидко здобула величезну популярність. Зрештою, вона очолила військо сьогуна Кісьо Йошинакі і перемогла багатьох ворогів. І це не просто так. Чому? Тому що дійсно тут дуже цікаві персонажі, як такі. Ну, це в нас здоров'ячко, відповідно, Томое Гозен і Ода Нобунага з його почесною вартою. Так, далі. Традиційно в нас поле. І традиційно воно хоч і двостороннє, але воно абсолютно однакове. Просто відрізняється оформленням. Тут прозорі комірки, тут вони зафарбовані для того, щоб було легше. Ну і дуже цікава насправді мапа з точки зору того, що тут є зони, які з, взагалі з різних частин мапи до них можна дотягнутися. Да? І тут оця червона зона, тут жовта зона, і це дуже прикольно. Таких, таких мап, в принципі, більше не сильно то я десь і бачив в всесвіті Unmatched. Так, далі, ось наш Ода Нобунага. Ну, як зазвичай, прикольні фігурки. Все класно. У нас Томое Гозен. А, угу. Вона із луком, і з е, таким списом. А, і два помічника, які є у Оди Нобунаги, це його варта, почесна варта, і вони відрізняються кольорами. Чому? Тому що і диски життя в них теж будуть відрізнятися. Так, ну давайте будемо дивитися. Тепер пройдемося швиденько по колодам, що тут у нас є. Хоча, знову ж таки, ми і так вже більш-менш це знаємо. Давайте. Томое Гозен. Боєць дальнього бою, чотирнадцять одиниць життя, переміщення на два, помічників немає. Якби ж я могла знайти гідного суперника, говорить вона, і атака навздогін. Коли герой суперника залишає зону Томое Гозен, завдайте йому, цьому герою одне поранення. Ми це вже проговорили. Ну і відповідно пішли в неї там і карти атаки, і універсальні карти.
А, і карти на захист, плюс виверти. В принципі, все традиційно, як завжди, більш детально будемо робити огляд героїв, і тоді по кожній з цих карт ми пройдемося. Да? Тут просто хочу звернути увагу, знову ж таки, що є карта з це моя остання битва з атакою на сім, але тут є своя специфіка, що ціллю атаки може бути лише боєць, суміжний з Томое Годзен, і цю карту грають горілиць завжди. Да? Тобто суперник знає, що його зараз буде так сильно бити. Ну і після бою завершить хід. Тобто, якщо це був перший, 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 перша твоя дія, то просто на цьому завершується твій хід. Так, і в нас є колода Оди Нобунаги. Так, це нам вже не потрібно. І в нас є Ода Нобунага, боєць ближнього бою, тринадцять одиниць життя, на одиничку менше, ніж у Томое Годзен. Але є почесна варта, і в кожного з них по шість одиниць життя. Вони теж бійці ближнього бою, їх двоє. Переміщуються на два і майстерний стратег. Це особливе вміння Оди Нобунаги. А інші дружні бійці в зоні Оди Нобунаги додають плюс один до значення своїх зіграних бойових карт. Сам Ода Нобунага не користується цим умінням. Тобто бойових карт, відповідно, і в атаку, і в захист. Але сам Ода Нобунага це не додає. Відповідно, карти на захист самого Оди, карти на атаку самого Оди. І ось пішли карти на атаку почесної варти. І ось відсилка, до речі, до вогнепальної зброї, про яку ми тільки що писали. Сонце і місяць. Ух, прикольно. Грім і блискавка, це почесна варта, може тільки грати. Пішли універсальні карти. І захисти, які можуть грати, теж почесна варта зі свого боку, і є в нас виверти. Ну, і в принципі, це дуже цікавий, я б не сказав, що надто сильний, але дуже цікавий персонаж в будь-якому разі. Ну, і єдине, що в нас залишилося, це в нас залишилися ось такі закріпки для наших лічильників життя. І, в принципі, на цьому все. З розпаковки традиційно, тут нічого нового немає. Такого прям глобально нового. Два бійці, але один з цих бійців, він точно Томое Годзен, вона вважається одним з фаворит, фаворитів зараз у всесвіті Unmatched і е, часто є бійцем, якого обирають в турнірах, в боях. Тому, в принципі, дуже цікавий набір, і я радий, що в нас він заговорив українською мовою завдяки Geekach Games, тому що саме geekach локалізує ці ігри, цю, цю лінійку Unmatched. Ну і, в принципі, на цьому все. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока!